Мені подарували війну. Вона була загорнута в гради, танки, снаряди, кулі, тіла та вибухи. Замість стрічки по колу обмотана біллю, страхами, злістю, безглуздими викликами. Відкривати не дуже хотілося, але то все ж таки подарунок, тож треба видихнути і розгорнути. Так і роблю. Під обгорткою люди, яких ти раніше вважав слабкими, чужими, але вони в один день поклали на всі звичні режими і стали країною одержимими, скаженими, навіженими мрійниками, які з посмішками дивляться в жерла. Ворог приніс зброю і ланцюги, нічого, ми зробимо все, щоб він жер їх. Невже мені треба було війна, щоб стати людиною, скинути лишнє? Виходить, що так, тому за подарунок дякую Всесвіту чи Всевишньому, чи тому підарасу, якого скоро ми привселюдно на площі знищимо, бо сьогодні десь у бомбосховищі народилася Україна нова, і вона буде вічна в центрі Європи. Сьогодні за день до весни відбувається диво, криваве, страшне. В цьому диві немає нічого красивого, милого, але в ньому є люди, поруч з якими ми живемо, і якщо треба, загинемо, і то буде честь. Тож давай, якщо війна подарунок, ми його приймемо стійко. А ви дивіться, як Україна показує приклад. Ви так можете теж, бо якщо не зможете, зло переможе і нам буде прикро. Але такого не буде, ми зможемо, виживем, вивезем, вистоїм. І хай свідком цього стане кожен снаряд, який просто зараз падає на моє місто.